Дивіться, в обміні спаленого генератора дешманського, того вітринного, на якісний з мідною обмоткою, приблизно з такими показниками, з доплатою появилася нова функція. Людина з Харкова, номер на екрані, серйозна людина, це доказ тому, що справи йдуть. Я трішки розрекламував його, і він мені <laughs> шле бонуси за кожен проданий генератор. Це рами від генераторів, просто людина відсилає так, як каже, ну, щоб мені не однолічити і вас віддякувати. І це ще в дорозі їдуть, їдуть. Я знаю вже, на що мені вони пригодяться, саме в такому каркасі з мінімум перерізування, переварювання. Але появилася функція, він каже, будеш десь, Володя каже, будеш десь дзвонити. Там можна в нього не тільки генератори, люди, в кого мотомайстерні, в кого цього, акумулятори людина робить по оптовій ціні, по закупочній. Затарююся в нього вже відколи ми от це, якщо вам потрібна закупка, та навіть і один там, я думаю, люди працюють. І каже, подзвонив, зателефонував, каже, є в мене робочий генератор, але він слабенький, він не вигрібає. Ходи, бусінка, ходи, бусінка, то я щось ти отак. Каже, не вигрібає. І каже, ми домовилися з ним, що він йому дав 5 чи 7 кіловатний, взяв в нього отой оцей робочий, договорились до доплату за пересилку, і класно, всім класно. Тут я бачу, от у цих не було якихось бонусів. Давайте розпакуємо, що за передріздвяні чи різдвяні чи новорічні подарунки. <laughs> Номер на екрані, от людина відповідальна, я нічого не просив. Я кажу, мені в принципі для контенту і, по-перше, не так для контенту, як для того, що я знаю, що в людей куча стоїть згорених ось цих от бензинових генераторів і купити бояться вже інші, бо не знають, що бояться, що буде так само. Ну-ка, зараз розпакуємо. Масло прекрасно, Юко, український, 10В30. Це ж для бензогенератора якраз. Літр. Дивимось. Там я бачу ще сюрприз. Я бачу, бачу. Ну-ка. Дістанем. А тут АКБ. Це взагалі шикарно. Якщо він... О, бомба. 8 ампер. Ну, Володь, за це дякую. Я його чесно не купляв. Це, мабуть, того, що я також по-людськи поступив. Ну, хто має ось. Хто не бачив попереднє відео, до речі, нам приїхала, ну, це Sigma мій куплялось, нам приїхав Град, це ті, що працюють в цій лінійці. І так як я казав, що моїм друзям оце от, <laughs> то вислали 3,3 кВт максимально, не 3. Дві розетки кожна по цих даних. Якщо маєте отаку от дроч, простіть за слово, яка спаленим цим от обмоткою, складаєте все в кучу, або принесете, я складу в кучу. Відсилаєте, доплачуєте 4800 і получаєте таке.
І получаєте таке, яке служить, і гарантія на їхньому же сервісі. Ділимось інформацією. Можливо, хтось і не знає, і потрібно. І дивіться, дай Бог, щоб блекаутів більше не було, але от у генератор воно добре для цього. От блекаут блекаутом, але десь потрібно на дистанції якогось. От у нас вода, коли проблема посуха з водою, потрібно їхати до джерела. Кидаєш насос, кидаєш малиш, кидаєш генератор на прицеп, на мотоблок, в машину, хто куди хочеш. І ти маєш живу мотопомпу, яка бжж накачала тобі в бак чи в що води і вже скоріше. І багато-багато прикладів. То чим краще, якщо у вас є пара копійок, чим краще, чим у вас валяється ось таке, от, у вас буде штука, яка запускається і працює, і провірена вже. Вона аж присідало, давала йому <laughs> 3,5 кВт, просто не бачили, скільки інструмент до того цей провіряли. Нічого, він присів, попрацював, в захист не впав, тобто ще не нагрівся був. Мідь є мідь.